Із покоління в покоління наші предки передавали нам досвід боротьби за право бути на цій землі. Він прийшов до нас крізь сторінки історії, крізь меч і гостре слово, крізь вогонь свободи, крізь подвиги незламних воїнів усіх епох. Цей досвід, мов полум'я, що переходило з долоні в долоню, зі щита князя Володимира до шаблі козаків і з рушниці повстанця до бронежилета кіборга. Досвід – це щось глибоке, що прокинувся в серці нашої нації у 2014 році. Він у наших серцях, у крові, у поглядах, у першому «Слава Україні», сказаному не зі сцени, а в окопі. Цей досвід дав нам силу об'єднатись і виконати важливу історичну місію збереження майбутнього. Її довірили не політикам, не генералам, а лицарям світла, вчителям Інгульського ліцею, які створили капсули часу, де жили дитинство, знання, мрії, віра і любов. І сьогодні ви станете свідками, як із полум'я тривог, гуркотіння шахедів, свисту ракет, сліз розпачу, холодних зим проросло життя. Народження нового покоління. Покоління, яке змінила війна. Воно вже інше, але принципово нове. Це символ незламної України.
Право відкрити капсули часу надається класному керівнику Гриджук Тетяні Олександрівні.
Зустрічайте! Цвіт нації випускників 2025. Адамчук Андрій. Ковальчук Степан. Гриджук Аліна. Міндзак Катерина. Гладка Анна.
Привіт, я Степан. Нещодавно я йшов у перший клас, а вже випускник. У мене велика родина, я її дуже люблю. Я мрію стати сильним і незалежним.
Привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні мій останній день в моїй рідній школі. Я захоплювався уроками інформатики та української мови. Дякую всім вчителям за знання.
Привіт! Мене звати Аліна. Я випускниця 11 класу. Я активна, творча, трохи шумна, але по-доброму. Мене завжди було чутно, бо я люблю життя, люблю людей і люблю, коли щось відбувається.
Привіт! Мене звати Анна. Школа – це місце, де я не лише навчалась, а й відкривала себе. Я завжди любила сцену й участь у різних заходах. Найяскравішим для мене став виступ з агітбригадою «Все в наших руках».
Мене звати Катя, і я той самий непередбачуваний персонаж нашої шкільної історії. Я могла бути промінчиком сонця, а могла хмарою з блискавкою. Іноді сперечалась, іноді я філософствувала не в тему, іноді просто мовчала замість відповідати, але я завжди була собою.
11 літ ми перебували в шкільній капсулі.
11 літ після ковідного карантину ми змушені були ховатися в укриття і навчатися під звуки сирен.
11 літ ми навчалися поряд з війною.
11 літ нас плекали знаннями, любов'ю, вірою в нас.
11 літ нам вишивали життєві крила нитками історії, мови та культури. І час настав для вільного польоту.
Абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра, гей, школа знов відкрила шлях у доросле кличе життя. І любов крізь невдачі, страх нам надію і віру несла. Вдячні за мудрість, тепло і знання, за добро вчителям, за молитву батькам. Вдячні за волю, що мрія жива. Нашим захисникам розправляємо крила, хай несуть вітрила, хоч крізь терна до зірок. І до мрій щосили, гордо і красиво, ми упевнено зробимо крок. Абракадабра, ми спиняємо час, кличе юності вальс, ми сьогодні зірки. Абракадабра, цей хвилюючий час окриляє він нас, ми вже випускники. Абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра. День новий ми зустрінемо, усміхнеться світанком земля. Світ ясний ми полинемо, в хвилюванні б'ються серця. Вдячні за мудрість, тепло і знання, за добро вчителям, за молитву батькам. Вдячні за волю, що мрія жива.
Нашим захисникам розправляємо крила, хай несуть вітрила, хоч крізь терна до зірок. І до мрій щосили, гордо і красиво, ми упевнено зробимо крок. Абракадабра, ми спиняємо час, кличе юності вальс, ми сьогодні зірки. Абракадабра, в цей хвилюючий час окриляє він нас, невже випускники? Абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра, гей, абракадабра, абракадабра, гей. Пролетіли швидко шкільні роки, і в життя доросле блукать клики. Невже випускники?
Вони – це крила, що несуть до мрій. Вони – надії вогник у пітьмі. Вони – це сила, що веде у бій. Це мудрі, добрі вчителі.
Сьогодні з вами будемо відверті, хай знають всі, таких як ви нема. Ви вже давно зависли в нашім серці, від ваших посмішок душі весна. І щоб там не було, ми разом з вами всі труднощі і страх пережили. Ви кожен день ділилися знаннями, з любові крила успіху плели. Ми хочемо вам сказати, без вас не могли б пізнати той світ, де ви нас навчали, берегли 11 літ. Ми будемо вас пам'ятати, не треба і нас забувати. Ми разом життя писали, ви в серці у нас навік, ви в серці у нас, цьомаєм, цьомаєм.
Цьомаєм, цьомаєм. Цьомаєм, цьомаєм. Цьомаєм, цьомаєм. Ви чудо із чудес, мудрі титани, драйвові, щирі, сильні, запальні. Ви наша сила, наші талісмани, найкращі в світі наші вчителі. Бажаємо добра, любові, щастя від ангела надійного щита. Нехай скоріше мрії всі здійсняться, хай Бог дарує многі літа. Ми хочемо вам сказати, без вас не могли пізнати той світ, де ви нас навчали, берегли 11 літ. Ми будемо вас пам'ятати, не треба і нас забувати. Ми разом життя писали, ви в серці у нас навік, ви в серці у нас. Цьомаєм, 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 цьомаєм. Ви такі добрі і терпеливі, омріяні, сучасні і справедливі, розумні, надійні і загадкові, незламні і сильні, і веселкові, прекрасні, світлі і романтичні, і неперевершені, і феєричні, рідні, завзяті, це про вас, учителі. Ви такі єдині на цій землі. А ми хочемо вам сказати, без вас не могли пізнати той світ, де ви нас навчали, берегли 11 літ. Ми будемо вас пам'ятати, не треба і нас забувати. Ми разом життя писали, ви в серці у нас навік.
Для вас ці люди – молитва і світанки, і перші кроки, ніжні колисанки, і віра, і в життя квитки. Це найрідніші, милі, дорогі батьки. До слова запрошуємо батьків випускників.
Дякую, батьки,
що терпіли маленьким, не завжди слухняний, але сповнений натхнення.
Дякую, батьки,
що навчили любити, вірили у мене і навчили жити.
Алло. Ма,
Да, синочок.
я вас люблю.
Я тебе також, сонечко моє.
Алло. Ма, я тебе люблю.
І я тебе, синочок.
Алло, па.
Алло.
Я тебе люблю.
Я тебя тоже, сынок, люблю.
Алло.
Так, кажи.
Ма.
Що?
Я тебе люблю.
А, я тебе теж, а що таке? Алло.
Алло, мамуль. А ти знаєш, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Алло, мам.
Що?
Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Алло, пап. Я тебе люблю.
Я тебе.
Не сумуйте, мої батьки, що вже дитячі пролетіли роки, і де б дорога не повела, завжди додому повертатимусь я. Дякую за віру й тепло, молитву, казку, ніжність і добро. Ви для мене дві зорі, я так люблю вас, ви для мене святі, мої ви два крила, ви сенс мого життя. Я вами так горджуся, я на плечі вам схилюся, і за вас я помолюся. Ваші ніжні погляди в моєму серці назавжди, а ваша любов броня мені дає незламну силу щодня. Як же пощастило мені, що саме тато й мама ви мої. І прийшов розлуки час, ви відпускаєте в майбутнє нас, мої ви два крила, ви сенс мого життя. Я вами так горджуся, я на плечі вам схилюся, і за вас я помолюся. Мої ви два крила, ви сенс мого життя. Я вами так горджуся, я на плечі вам схилюся, і за вас я помолюся, і за вас я помолюся, ви сенс мого життя.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь, знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснагу. Думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому.
Знов мені дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила в шати біля терну виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
От би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку,
От би зараз обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
На дворі літо. Наше українське літо, в якому радість, смуток водночас. Сьогодні вечір мріями зігріто. Світ невідомий вже покличе вас.
А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час. А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. Лети, лети, моя мрія на крилах, я полечу за тобою, доросле життя. В серці несеться надія на вітрила, де же чекає на нас щаслива весна. Я силу маю, що все подолає, прощавай, шкільна мить, час летить, ми востаннє тут, ми востаннє, як учні, світ у політ. Манить зорею, як диво, крок до зірок, зробимо ми сміливо. Вам я дарую тепло свого серця. Чуєте, Як в унісон із вашими б'ється. Мить, час летить, ми востаннє тут, ми востаннє, як учні крок до зірок, зробимо ми сміливо. Прощавай, наш шкільний рай, мить, час летить, ми востаннє тут, ми востаннє, як учні світ у політ. Манить зорею, як диво, крок до зірок, зробимо ми сміливо крок до зірок, зробимо ми сміливо.
Нехай палають мріями зірки. Щасливої дороги вам, випускники!
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, що граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, що граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми.